Добрий день, діточки! На цьому тижні ми з вами почали розмовляти на тему космос. Ви вже знаєте, що таке сонце, луна, зірки та інші планети. А щоб полетіти на інші планети, що нам потрібно? Так, нам з вами знадобиться ракета. І ось сьогодні на малюванні я хочу запропонувати вам намалювати таку ракету. Ракету, на якої ми полетим з вами у космос досліджувати інші планети. Почали! Для малювання нам знадобиться аркуш паперу та різнокольорові воскові крейди. Спочатку ми з вами намалюємо корпус ракети. І так, носик у ракети гострий. Так, тут з вами ми намалюємо ілюмінатор. Це такий кружочок. Так. А потім намалюємо крильця. Угу. Ось такі крильця. А знизу у нас буде вогонь. Тому що коли ракета злітає, знизу ось таке плам'я. І ось так. Угу. Так. А тепер ми з вами будемо розфарбовувати нашу ракету. В ілюмінаторі ми з вами намалюємо очки та ротик. Ось так. А потім будемо розфарбовувати червоним кольором. Це буде носик та крильця. Ось так у нас вийшли крильця та носик. Червоний ілюмінатор ми з вами зафарбуємо світло-блакитним кольором. Це ж у нас скло. І по краях нашого корпусу теж я хочу затонувати його блакитним кольором. Ось ці бока.
Синім кольором ми наводимо наш ілюмінатор та зафарбовуємо нашу цю полосочку. Ось так. Так, тепер у нас залишилось розфарбувати наш о, вогонь. Е, це жовта та помаранчева фарба. І у нас залишилось розмалювати помаранчевим кольором. Е, хочу сказати, що можна малювати е, нашу ракету і восковими е, крейдами, і фарбами е, різними, і е, олівцями. Чим завгодно, це по вашому бажанню. Ось так. Ось у нас отрималась така ракета. І я е, чекаю ваших малюнків, ваших ракет. Дуже чекаю. До побачення!